Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Краснодарському краї РФ у вантажному терміналі Новоросійська, де розташований найбільший порт росіян, спалахнула масштабна пожежа у п'ятницю 18 серпня. Про це пишуть телеграм-канали «База» та «Шото». За даними ресурсів, загорілися дерев'яні палети. «База» пише, що на них стояли бочки з мастилом. Полум'я охопило 1300 квадратних метрів. Його намагаються приборкати пожежники. На відео видно густі стовпи чорного диму, які можна побачити з різних частин міста. Офіційно про причини пожежі поки не повідомляли. Телеграм-канал «Морський Вовка» пише, що пожежу спричинила група українських моряків, яка влаштувала диверсію у портовій зоні та покинула територію порту до вибухів. ФСБ їх не вдалося затримати. Нагадаємо, півтори тижня тому потопили великий БДК «Оленегірськ» в Новоросійську після нових вибухів у Новоросійську. По всіх аеродромах РФ оголошена бойова підготовка до масованого вильоту. Бережіть себе цієї ночі. Росії потрібно покрити свою невдачу. Удари по портах простим росіянам уже не заходить. Їм потрібен показовий Київ. Телеграм-канали партизанів пишуть про величезну кількість авіації. Понад 30 літаків росіяни хочуть підняти після потужного розгрому корабля та нафтобази у Феодосії. Ці дні, вихідні дні, не нехтуйте, будь ласка, повітряними тривогами. Бережіть себе і близьких. На найближчі аеродроми до кордону стягується як стратегічна авіація, так і фронтові бомбардувальники. Готуються дрони, а також іскандери, у тому числі на території Білорусі. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готуватися до вильоту ряд Ту-22М. Уночі увечері можуть бути завдані удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Банкова, Верховна Рада. А ми нагадуємо, Україна у п'ятницю 4 серпня опублікувала прибережне повідомлення, яким оголосила акваторії шести російських портів у Чорному морі такими, що перебувають під воєнною загрозою. Про це йдеться у прибережному повідомленні номер 118, що опубліковане на сайті Держгідрографії. У повідомленні зазначається, що йдеться про акваторії внутрішнього та зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійська, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.